Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Запитай Таро. І давайте подивимося з вами, які двері вам скоро відкриються, або які можливості вам скоро відкриються. По суті, це одне й те саме. Угу. Відкриються можливості для дороги або поїздки, переїзду якогось короля, якогось чоловіка. Скоріше за все, дивіться, як це буде, що чоловік, пентакливий король, скоріше за все, це людина, яка може нести відповідальність за ваші стосунки, взаємини. Це може бути ваш чоловік, кохана ваша людина, або ж просто впевнений в собі, такий матеріаліст, на якого можна покластися. Ця людина, цій людині відкривається дорога до вас у ваші чотири стіни. Тобто, скоріше за все, це або якийсь приїзд, або ж якась дорога, ну, просто погостити. Як ви відреагуєте? Ну, ви королева пентаклів. Тут просто король пентаклів, королева пентаклів, тобто очікуйте <laughs> цієї зустрічі. Залишайте ваші коментарі.